Який твій найбільший страх і як ти з цим борешся?
От якраз страх померти гамном. Ну, кажу прямо як є, ну реально, померти какашка, яка не реалізувала свій потенціал і таланти. От багато з людей думають, що от, напевно, там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч, от ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же ж слава, гроші, популярність, це вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю вообще ще проще і доступно, у них абсолютно та сама печень, легкі, мозок, виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. Ось дивіться, я вам скажу, Бред Піт. І ви такі: "Ух ти, Бред Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда". А тепер давайте, от, у кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну як мінімум два, развод, щось незрозумілі якісь елементи, проблеми, розбите життя. Звучить досить плачевно, да? І у нас в оточенні багато людей. Так Бред Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, ну, як всі проводять. Трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно, отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе, ну реально какашкою. Ну, я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні якісь зв'язки, близькі зв'язки і твій там особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.
Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.